Україна – Бельгія – поєдинок, який дуже визначальний для збірної України і взагалі для цього покоління футболістів, тому що він може дати відповідь, чи є взагалі потенціал цієї команди, чи є потенціал цього тренерського штабу для того, щоб працювати далі. Поєдинок проти Бельгії має визначити нашу долю на Євро-2024 і, в принципі, я вам хочу сказати, що розраховувати на те, що румуни і словаки зіграють так, як нам потрібно, нам не доводиться. Нам потрібно розраховувати виключно на свої сили, і я впевнений в тому, що нам це до снаги. В принципі, нічиєї нам може не вистачити, тому розраховувати на нічию нам не треба, треба перемагати, перемагати нам треба з будь-яким рахунком. Бельгійці дуже сильні, показав це поєдинок проти команди Румунії, який вони виграли з рахунком 2-0. І я вам хочу сказати, що буде дуже важкий от стартовий відтинок цього поєдинку, тобто нам буде дуже важко на стартових хвилинах. Але якщо нам вдасться відігратися, якщо нам вдасться відбитися, то я впевнений, що у нас будуть шанси в контратаках вже у другому таймі, тому що підсідають бельгійці, і в нас було більше часу на відновлення. Тому вірю в збірну України, вірю в мінімальну перемогу української команди і ризикну на це поставити. Ну а вас запрошую взяти участь у конкурсі від рейтингу букмекерів до цієї гри і з призовим фондом 1500 гривень. Успіху!